Як схуднути, якщо постійно хочеться їсти? Та чи працює інтервальне голодання або голодування, як про це розповідають? Вітаю на каналі, мене звати Христина, та в цьому відео говоримо на тему харчування та схуднення. І це відео для простих людей, які намагаються схуднути, поєднуючи схуднення з звичайними побутовими справами та речами. В цьому відео я розповім про свій досвід схуднення на 15 кг, а також про інтервальне голодання, чи працює це, що це в цілому таке та чому не лише харчування важливе в процесі схуднення. І, звичайно, поділюся з вами своїм режимом харчування як людина, яка, перше, схильна до зайвої ваги, а друге, дуже полюбляє солодке і має чоловіка, який так само дуже полюбляє солодке, проте не худне. Одразу зазначу, що я не лікар і тут розповідаю лише про свій досвід схуднення. Він в мене був і здоровий, і нездоровий, про це все поговоримо. Отож, одразу почнемо і одразу скажу, що я схильна до тих людей, які, по-перше, генетично схильні до зайвої ваги. І так, в мене і мама, і бабуся мають зайву вагу. Друге, я відношуся до тих людей, які їдять при будь-якому стресі та перенавантаженні, і дуже заздрю людям, які не їдять при стресі. Отож, трохи історії. Худнути я почала ще в 14-15 років. На той момент я важила близько 75 кілограм при зрості 1,65 м. Потім, до речі, я дуже сильно витягнулась десь в період 16-17 років, і зараз мій зріст 1,74 м. Тоді я скинула близько 10 кілограм, це були різні дієти, просто тупе голодання на зеленому чаї та воді, якісь нездорові історії по типу весь час сиділа на гречці, потім на яблуках і кефірі, при тому, що кефір я взагалі не люблю. І, звичайно, при таких методах схуднення вага зайва поверталась. Так, на той момент були дуже популярні усілякі дієти, голодання, знову ж таки гречка, яблука, кефір, вода. Але це шляхи в нікуди, тому що більшість з нас розуміє, що все життя так харчуватися не вийде, аж ніяк. Крім того, я дійсно люблю і солодке, і мучне. І так, якщо від мучного я в принципі можу відмовитись, то від солодкого ну аж ніяк. Особливо я полюбляю різні бісквіти та піроженки. Чоловік, як я вже казала, також дуже полюбляє солодке, і воно в нас завжди є в холодильнику. І, звичайно, я думаю, ви розумієте, що коли в тебе під носом є солодке, його набагато важче не їсти. І, до речі, Я їм солодке зі спокійною душею. І так, в цілому, я думаю, що ви знаєте, що при стресі люди поділяються на дві категорії стосовно харчування: або їдять занадто багато, або не їдять зовсім. Я відношусь до тих людей, які при будь-якому стресі, перенавантаженні, їдять занадто багато, і, звичайно, це не помідорки і огірки. Крім того, в моєму випадку зі здоровим харчуванням все ускладнюється ще й тим фактом, що багато продуктів я не їм взагалі. Наприклад, я не їм баклажани, перець, овочі. Я взагалі їм їх тільки свіжі, наприклад, помідори, огірки лише в свіжому вигляді. А моркву також у свіжому вигляді. Єдине, що я їм в будь-якому вигляді, це картопля, але ми розуміємо, що це не дуже прикольна історія. І гриби. Але дійсно багато якоїсь корисної їжі, там спаржа, капуста я не їм, тож, наприклад, там овочі на грилі або в духовці для мене взагалі ніяк не є варіантом харчування. Просто це не подобається, коли тобі не подобається їжа. Ну, може, ти тиждень і будеш пхати в себе щось, що тобі не подобається, але на постійній основі це ніяк не працює. Я шукала якийсь метод, якийсь спосіб схуднення та підтримки ваги, який буде працювати на постійній основі і не обмежувати мене в чомусь, в якихось конкретних продуктах, тому що в моєму випадку, знову ж таки, при будь-яких обмеженнях мені хочеться саме того, що не можна. Також мінус в якомусь сенсі те, що я дуже люблю каву. У мене немає шкідливих звичок, я не вживаю алкоголь вже більше 5 років та не курю. Але кава, причому чиста чорна, обожнюю, просто жити не можу і не збираюсь відмовлятись, спробувала, не сподобалось життя без кави взагалі. Але плюс в тому, що я її п'ю в чистому вигляді, тобто американо, еспресо, фільтр, без цукру або молока. Але ви спитаєте, чому ж тоді кава мінус? Все просто, тому що кава затримує рідину в організмі. І якщо каву я можу пити спокійно по 3-5 разів на день, то воду я себе, чисту воду, змушую пити. До речі, знаєте, як перевірити, чи ви набрали вагу, чи у вас просто застій лімфи? Якщо, наприклад, ви вдягаєте якийсь одяг з резинками тут або ось тут на гомілках, і у вас залишаються такі чітко виражені сліди, або якщо ви робите ось так, і у вас дуже довго не сходить ось цей відбиток, то у вас застій лімфи. До речі, від застою лімфи, звичайно, допомагає пиття води, зменшення кількості кави, а також рол. Зараз покажу. У мене ось такий рол. У мене була 2 роки тому операція на двох ногах, варикоз спадковий, серйозно, ступінь 3 і 4. І мені не можна використовувати більш жорсткий рол, але ось такий можна, і я Повністю їм масажую все тіло. Я катаю і ноги, і спину. Дуже крута штука, якщо у вас немає вдома, дуже раджу. Далі стосовно обмежень у їжі. Для мене вони не працюють і саме з психологічного боку. Я кожен раз зриваюсь. І, звичайно, коли ми зриваємося, в переважній більшості випадків відбуваються зажори. Отож, методом, так скажемо, проб та помилок я почала для себе вивчати історію з харчуванням, тему харчування. Якийсь час я рахувала калорії, харчувалась по БЖУ, правильно харчувалась, без мучного та солодкого, але в якийсь час я стикнулася з тим, що вага то йде, але я стала більш нервовою, якоюсь агресивною, і були ті продукти, які на здоровому харчуванні я до такої, знаєте, я їх дуже переїла, і мені вони були несмачними. Так, я назавжди перестала їсти гречку, перестала їсти імбир, взагалі не можу тепер переварювати імбир, тому що я пила воду з імбирем, і зараз це просто для мене, ну, не смачно ні в якому вигляді. Якщо ви не любите солодке та мучне, то, можливо, харчування по БЖУ, яке ви можете розрахувати онлайн, це співвідношення білків, жирів та вуглеводів, просто онлайн безкоштовно, в гуглі можете пошукати, на багатьох сайтах є можливість розрахувати. Можливо, якщо ви не любите солодке та мучне, для вас такий спосіб буде працювати. Для мене він не працював. І не працював він для мене саме з психологічної точки зору, тому що коли ти рахуєш БЖУ, ти дуже підсаджуєшся на цю історію. І так, ти можеш їсти солодке, проте для мене було, знаєте, ми не завжди знаємо, скільки точно калорій ми з'їдаємо. Не завжди там в кафе, коли ми замовляємо, ми не знаємо точно кількість калорій в якомусь тістечку, наприклад. І ти, коли трохи виходиш за рамки, ти себе угнітаєш, типу свариш трошки. Для мене не дуже працювала така історія, тому що я дуже підсіла на ось це рахування калорій, прям до маразму, коли ти кожен день зранку готуєш собі по БЖУ, складаєш судочки, береш їх з собою, ніде нічого не під'їдаєш, тебе чимось пригощають, ти такий: ні-ні, це не входить в мої рамки БЖУ. І потім я якось почула вперше про інтервальне голодування або голодання, не знаю, як правильно. В цілому, що це таке? Коли ви їсте в певний проміжок часу, а в інший не їсте. Наприклад, 8 годин їсте, 16 не їсте. Або 20 на 4, коли 20 годин ви не їсте і 4 їсте. Але це самий такий жорсткий спосіб. Ну, мабуть, ні. Мабуть, найжорсткіший – це 23 години, коли ви не їсте і їсте лише один раз В день. В цілому є різні схеми, але суть в тому, що в більший проміжок часу ви не їсте нічого, а в якийсь менший їсте. Для себе спочатку я обрала схему 16 на 8, а потім перейшла на 20 на 4. 8 на 16 – це коли, наприклад, ви поїли в 10, через 4 години поїли в 14 і поїли в 6 вечора. Все, більше ви не їсте. 4 години – це коли ви поїли, наприклад, в 12 та в 4 годині все, в інший час ви не їсте. А не їсте нічого, окрім води та кави, якщо ви п'єте в чистому вигляді. І зараз я харчуюся вже багато часу, а саме за схемою 20 на 4. В переважній більшості часу. Проте інколи, звичайно, бувають дні, свята, коли я харчуюся тоді, коли ми всі харчуємось. У мене немає такого, що ми будемо сидіти за столом, наприклад, в гостях, і я не буду їсти, тому що в мої рамки не входить. Проте, наприклад, коли ми збираємось кудись у гості або у кафе, ще щось нетипово, коли я вилажу за свої рамки, я намагаюся взагалі в цей день не їсти, щоб їсти тоді, коли ми будемо їсти. Чому за такої схеми я їм саме через 4 години? Тому що перерва у їжі 4 години – це найкращий варіант для нашого організму. Чому саме о 12 та 4 ви можете їсти о 10 та 14 або в інший час? А насправді для мене не їсти зранку легко, я завжди не їла зранку. Зазвичай я завжди пила просто каву, зараз я п'ю просто воду, а потім п'ю каву і знаю, що натощак не можна пити каву, але, знаєте, не може бути в нашому житті все не можна. Щось, да, потрібно порушувати, в мене і так немає жодних шкідливих звичок. Для мене така схема працює, і я прокидаюсь, роблю вакуум, потім п'ю склянку води, прям змушуючи себе, і зараз це вже як звичка. Потім Бонік. Бонік – це мій кіт, який завжди заважає мені знімати вдома. Тінь-тінь. Отож, прокидаюсь я о 5-6, далі роблю вакуум, п'ю воду, п'ю десь через півгодини каву. А далі я працюю, займаюся своєю рутиною і о 12 їм. Їм за принципом здорової тарілки, яка включає в себе відповідно вуглеводи, жири та білки. Чисто візуально, я не рахую зараз калорії, для мене це найкраще працює. Потім знову ж таки працюю, або в мене в тренування тричі на тиждень, займаюся своїми справами і о 4 знову харчуюсь за принципом здорової тарілки.
Також я їм, звичайно, і мучне, і солодке, відношу я його до жирів та намагаюся з'їсти його після того, як з'їм спочатку здорову їжу. Тому що в більшості випадків після того, як ви нормально поїсте, вам і не буде хотітися їсти якісь тістечка. Також я п'ю ізолят, це як протеїн, проте з більшим вмістом білку і з меншим вмістом вуглеводів. П'ю я або за 20 хвилин, або через 20 хвилин після того, як поїла. А каву я п'ю зранку, коли тільки прокинулась після вакууму та води, а потім в проміжок з 12 до 4, коли не їм, але намагаюся до 3 години. Іноді випиваю в цей проміжок одну, іноді дві чашки кави. Після третьої я намагаюся не пити, тому що також читала якісь дослідження, що для нашого організму краще пити каву саме в проміжок часу до 3 і після вже не пити. Воду. Воду чисту я п'ю багато, п'ю за схемою, яку раджу і вам. Берете свою вагу, яку маєте зараз, та множите на 30. 30 мл на кожен 1 кілограм нашої ваги. А після шостої я намагаюся не пити воду. Я, звичайно, я п'ю, якщо мені хочеться ковтнути воду, проте там 2 чашки чаю зеленого я не п'ю. Так, я п'ю ще зелений чай, чистий також, але рідко. Чи бувають у мене зриви? Так, бувають, я собі їх дозволяю. У мене є таке стале твердження для мене, що 80% їжі я маю їсти правильною, 20% можу собі дозволяти неправильною. Те ж саме стосовно часу. 80% часу я зберігаю своє харчування саме за схемою інтервального голодування, 20 ні. Які плюси для мене саме за цією схемою харчування? По-перше, немає перекусів, ти чітко знаєш і готуєшся до своїх прийомів їжі. А також не хочеться їсти ввечері, тому що вистачає ще запасу 4-ї години, якщо ви повноцінно поїли. Але для мене особисто ця схема найкраще працює, коли я знаходжуся поза межами будинку. Тому що коли я працюю весь день вдома, мені важче. Тому свій графік я підлаштувала так, щоб працювати вдома лише 2 рази на тиждень. Ну, важче, погодьтесь, не їсти, коли в тебе в холодильнику лежать солодощі. Чи їм я у кафе або у гостях, звичайно, їм. Рідко у кафе та ресторанах я харчуюся, але бувають, якщо я знаю, що я буду їсти поза межами свого часу, якщо я знаю це заздалегідь, я просто в цей день не їм, тобто обмежую себе, щоб потім їсти. Також, до речі, один такий секрет, який мені розповіла одна дієтолог з Канади. Колись я консультувалась, вона казала, що дуже важливо їсти не залпом, як ми, знаєте, звикли, ну більшість з нас, типу, наївся такий і побіг собі кудись, а розтягувати прийом їжі мінімум на 15 хвилин. Навіть якщо ви не постійно жуєте, Типу там половину з'їсти швидко і потім ще доїсти декілька разів протягом 15 хвилин. Для мене основна мотивація – це коли ти бачиш результат та відчуваєш його, адже харчування – це не лише про зовнішній вигляд, але й про відчуття, коли в тебе багато сил та енергії. У мене зараз саме так. Моя максимальна вага була 78 кг при зрості 1,65 м, коли я була. І мінімальна вага була декілька років тому, 1,74 м я зараз, і 60 кг була моя мінімальна вага. Не подобалось ні мені, ні чоловіку. Для мене я вже трошки дистрофік, тому що в мене фігура пісочний годинник, але у мене худий верх і проблемна зона низ. І коли я худну, у мене ось тут вже взагалі кістки, а низ лише починає сходити. Тому зараз я в своїй нормальній формі, ідеальна вага для мене це 62-64 кг, і я її підтримую. Стосовно того, що саме я їм. Білок – це яйця, це ізолят, його я також плюс-мінус враховую в калорії в своїй голові. А також це м'ясо, риба, морепродукти. Зараз частіше намагаюся їсти саме рибу. З фрукти, ягоди я їм все майже, але їм не більше 300-400 грам за день. А з овочів тут складніше, тому що більшість з них я не їм. Все, що я їм, це картопля та морква, але це крохмаль, це не дуже нам потрібно. А з таких корисних це помідори, огірки, салат, капуста, але тільки в свіжому вигляді. Я не їм запечені овочі, також їм гриби. Перець, спаржа, кабачки, баклажани, все це я не їм взагалі. І, наприклад, листя салата, не скажу, що я дуже їх люблю, я просто беру жменою і їм, тому що це, обов'язково треба їсти клітковину. А я помічала за собою, що худнула я швидше, коли їла саме отак от примусово, взяла жменю, з'їла як вітаміни. Вони не смачні, але ми їх їмо. Також я часто додаю сир до прийому їжі або хумус, наприклад. З вуглеводів, як я вже казала, я їм картоплю, я також їм макарони, спагетті, але я не їм гречку, рис та інші крупи. І в цілому вважаю, що якщо у вас не фізична важка праця, взагалі людині не особливо потрібні в кожному прийомі їжі, а вуглеводи саме складні, типу гречки. Рис, я їм хіба що в суші або піцу, якщо я замовляю їм, то я рахую це як один прийом їжі з двох за день, і в наступний намагаюся з'їсти більше клітковини і білку, тому що жирів та вуглеводів я вже з'їла суші або піцею. Звичайно, суші не їмо по 2 кілограми за раз. Також, якщо говорити про обробку їжі, я надаю перевагу їжі з духовки, тому що смажимо ми все рівно на якійсь олії, в моєму випадку так точно.
Зварена їжа, її складніше смачно приготувати, ніж в духовці. Якось так, в цілому ця схема для мене працює, і так, я розумію, що частково з психологічного боку. Звичайно, у кожного свій організм, свої харчові звички, свої проблеми зі здоров'ям, свій ритм життя і різні відносини зі спортом. Якщо ви професійний спортсмен, то у вас зовсім інший режим харчування, але якщо ви професійний спортсмен, то ви і так все самі знаєте. Але базову інформацію стосовно харчування вам потрібно вивчати, тому що це ваш організм і ніхто, окрім вас, про нього не попіклується. Крім того, харчові звички передаються в родині. Якщо у вас є діти або ви їх плануєте, то ваші діти будуть переймати від вас харчові звички. Якщо вони шкідливі, то не дивно, чому ваша дитина не буде хотіти їсти брокколі, якщо ви їх не їсте і їсте щось смачненьке. Вам не потрібно дуже глибоко вивчати цю тему, але вивчити, що таке БЖУ, які продукти відносяться до білків, жирів, вуглеводів, в який час краще їсти ті чи інші продукти, скільки води пити і так далі, ви можете вивчити спокійно. До речі, є один секрет стосовно того, як дітям пояснити, скільки води потрібно пити. Не знаю, як про це сказати, скажу, як є. Коли ми ходимо до туалету по-маленькому, важливо дивитися, чи прозора у вас моча. Якщо так, то ви п'єте достатньо води, якщо ні, то недостатньо. Також, будь ласка, дуже прошу вас, прийміть той факт, що перелаштувати, змінити свої харчові звички дуже важко і потребує часу. Ви 30 років харчувалися не так, а зараз за 2 місяці хочете, щоб ваш організм з легкістю звик та прийняв, що зараз в нього буде зовсім інше харчування. Дайте час та не сваріть себе. Хваліть себе, коли ви правильно харчуєтесь. Але у кожного з нас можуть бути проблеми зі здоров'ям, і якщо ви змінили свої харчові звички, харчуєтесь правильно, але все ще не худнете, тоді йдіть до лікаря та здавайте аналізи. Може бути проблема зовсім в чомусь іншому. Можеш зрозуміти, що чим більша вага, тим легше вона скидається. Наприклад, якщо ви важите 120 кг, то 20 кг підуть легше, ніж якщо ви важите 65 і будете скидати 5 до 60. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це так, ставте лайк та напишіть в коментарях, якщо тема харчування та здоров'я в цілому вам цікава, то обов'язково будемо говорити і в інших відео на цю тему. Перевірте підписку та дзвоник і до зустрічі в наступних відео на каналі.